Ключ до себе. 12 кроків до справжньої любові. Зоряна, як і багато одиноких жінок та матерів, щодня віддавала всю себе іншим. Вона готувала, дбала, підтримувала, але у вирії турбот часто забувала про найважливішу людину – себе. Вона відчувала, що її власні мрії та бажання відходили на другий план, і прагнула знайти ключ до себе, щоб знову відчути радість і повноту життя. Крок 1. Усвідомлення та рішення. Зрозумій, ти найважливіша. Одного ранку, дивлячись у дзеркало, Зоряна твердо вирішила: час згадати, що я теж важлива. Час полюбити себе знову. Це був перший і найважливіший крок – усвідомлення своєї цінності та рішучість змінити життя. Крок 2. Час для себе. Твій особистий острівець спокою. Вона почала з малого, хоча б 5 хвилин на день, щоб просто подихати, випити чай у тиші або послухати улюблену музику. Це її острівець спокою, де вона могла бути лише собою, відновлюючи сили. Крок 3. Ведення щоденника успіхів. Фіксуй свої перемоги, навіть крихітні. Потім вона почала помічати свої маленькі перемоги: смачний обід, чиста оселя, посмішка її дитини. Вона записувала це у стильний блокнот, щоб бачити свій прогрес і пишатися собою. Крок 4. Фізична активність. Рухайся до радості, тіло твій храм. Зоряна зрозуміла, що турбота про своє тіло – це теж прояв любові. Вона почала гуляти в парку, відчуваючи свіже повітря та сонце на своєму обличчі, наповнюючи себе енергією та життєвою силою. Крок 5. Насолода моментом. Дозволь собі насолоджуватися без провини. Вона дозволяла собі насолоджуватися моментом, смакувати улюблену страву, не поспішаючи, читати книгу, яка давно чекала на полиці, без відчуття провини за втрачений час. Крок 6. Встановлення кордонів. Вчися говорити «ні» без пояснень. Зоряна також вчилася говорити «ні», коли відчувала, що її сили вичерпуються. Це було непросто, але вона знала, що це важливо для її благополуччя та збереження енергії. Крок 7. Підтримуюче оточення. Оточуй себе тими, хто надихає. Вона почала зустрічатися з подругами, сміятися, ділитися своїми думками. Підтримка інших жінок наповнювала її енергією та відчуттям приналежності, допомагаючи їй зростати. Крок 8. Внутрішній діалог. Відкрий свій внутрішній голос і слухай його. Зоряна почала прислухатися до свого внутрішнього голосу, до своєї інтуїції. Вона зрозуміла, що відповіді на багато питань вже є всередині неї, потрібно лише довіритися собі.
Крок 9. Прийняття себе. Святкуй свою унікальність, ти неповторна. Вона святкувала свою унікальність, приймаючи всі свої риси, сильні та ті, що раніше вважала недоліками. Вона була неповторною і гідною любові, саме такою, якою є. Крок 10. Прощення себе. Відпусти минуле, пробач себе. Вона навчилася прощати собі минулі помилки та недоліки. Зоряна зрозуміла, що кожен день – це нова можливість почати все спочатку без тягаря минулого, з легкістю в серці. Крок 11. Вдячність та крок 12. Живи повноцінно. Цінуй кожен момент, вдячність – це ключ. Твоє щастя – твій вибір. Зоряна почала практикувати вдячність за все, що має, за дітей, за дім, за можливість рости. Вдячність наповнювала її серце світлом і радістю, відкриваючи нові горизонти. Вона зрозуміла, що любов до себе – це безперервний шлях, а її щастя – це її власний свідомий вибір щодня.